Такий ламповий сьогодні в нас вечір. Я прийшла після роботи, практики. Називайте як хочете. Мій наставник, гуру, сенсей. Може буде дивитися цей відос. Спартак Володимирович, вам привіт. Як бачите, немає времени даже, щоб поспати. Записую відос на скору руку. По наїтію. Що там в тебе є, покажи. Де це? У мене черепаха. <laughs> Все, на. Я більш тебе не займаю. Всім хорошого времени суток і приятного прослуховування.
Течії молодого вітру омивають тіло, тіло бачить сни. Вечір, я до тебе мила і сором'язлива, тільки оціни, тільки не розбий мене ж, я все про себе розкажу. Не треба отрути на вуста, може, ти не чув, як я ходила за межу пуста. Шепіт дурнуватих квітів, миле тріпотіння за моє життя. Літо, літо, я позбулась тіні, думає, жалкую, але то була не я, то була чужа і сіра оболонка, а тепер Я трохи для себе поживу, тільки ти ніколи не лишай мене саму, бо вмру.
Цяцю давать. Все. Камера вирубається. Умі можна <laughs> поігратися. Тут ще Наночка, Нанулечка ходить. Нанусечка, э, помахай, помахай привет. Помахай привет, привет, привет. Сижу на полу, монтирую видос. Монтируем видос, да? Мусечка, да.